І всім привіт, друзі! З вами я, Коржик, і в цьому відео. Ну, це не просте відео. Як ви бачите, в мене вдома валяється купа подарунків. І це не мені, це зовсім не мені. Сьогодні ми з вами побудемо в ролі Санта-Клауса. Як бачите, в мене вже на голові шапочка є. І будемо з вами дарувати подарунки селянинам. Ну, чекай, чекай, твоя черга теж настане, селянин. Так, їх тут дуже-дуже багато, але і селянинів у нашому селищі також, друзі, багато. Так, ну що ж, давайте будемо приступати. Я вже зібрав всі подарунки. І першим ділом я хочу зайти до селянина-бібліотекаря. Він живе ось тут. І давайте я вам спершу покажу, що я йому хочу подарувати. А подарувати я йому хочу ось його коробочка, лампа. Об'ясняю, чому, бо йому немає як читати, в ньому немає ні нормальної лампочки, а він любить читати. Також печатна машинка. Він дуже давно хотів написати свою книгу. Далі дев'ять книг, ну просто щоб він читав. І окуляри, бо в нього поганий зір, ну а читати він любить. Що ж, давайте запакуємо, все, подарунок запакований. Так, слухати не будемо, це ж ми не сам подарунок, ми Санта-Клаус. Е, селянин, селянин, привіт!
О, Коржик, е, привіт, радий тебе бачити.
І я тебе дуже радий бачити. Я тобі дещо приніс. Ну, звісно, я прийшов не з пустими руками. Ти знаєш, скоро новий рік. Ех, не буду тягнути кота за хвіст. Ось твій заслужений подарунок.
Що ти сказав, повтори?
Це твій заслужений подарунок. Ти ж наш бібліотекар. Це твої тематичні подарунки. Тож, давай розпаковуй швидше.
Коржик, що це таке?
Що ж, я знаю, ти трохи зараз в шоці, давай я сам тобі зроблю на це короткий обзор. Перше, це дев'ять книг. Там і фантастика тобі, і детектив. Ну, в двох словах, це те, що ти любиш. Але ми переходимо з тобою далі. А далі лампа. Ой, просто я тобі її поставлю под... Ой, я трішки не туди її поставив. Ну, коротше, це лампа.
О, Коржик, це якраз те, що мені треба було. Звідки ти про це знаєш?
Ну, не знаю, може, ти просто через те, що ти останні півроку і про це і говорив. Але <laughs> давай переходимо краще далі. А далі, далі в мене печатна, увага, машинка.
Коржик, в мене просто немає слів.
Але це ще не останній подарунок. Останній твій подарунок — це ось такі окуляри. Так, давайте я їх приміряю трішечки. О, як я вам, друзі. Е, так, все добре, добре, віддаю тобі твої заслужені окуляри.
Ох, забирай. А я йду з підписниками далі дарувати подарунки. Ох, друзі, ви бачили його реакцію на подарунки? Йому дуже сподобалось. Я дуже радий, що зміг їх підібрати. Але, тим не менше, ми йдемо далі, а далі в нас будинок мера. Так, ось є коробочка мера, і так, спокійно. Так, тут є ноутбук. Але ці подарунки на благо всьому селищу. За допомогою цих подарунків мер зможе зв'язуватися з любим селищем, з любим містом, і у нього взагалі буде контакт і добре буде йти робота. Так, давайте його подарунок запакуємо і стукаємо.
Ходіть!
Так, нам дозволили входити, давайте відкриємо двері. Е, мер, добрий день, я надіюсь, я не помішав вашій роботі.
Привіт, Коржик, ні, ти не помішав.
Це добре, тому що, <laughs> як ви знаєте, скоро у нас новий рік, і в мене для вас е, є подарунки.
Е, Що, які це ще подарунки?
О, зараз ми їх і розпакуємо. Давайте я вам десь тут поставлю. Так, щоб ви не вставали. Що ж, ви готові побачити свої подарунки? А що я питаю? Звісно, що ви готові. І відкриваю, і памс!
О, о, Коржик, а що це?
Це подарунки, які вам точно потрібні. Давайте я почну з меншого. Перше, це телефон домашній. Він для того, щоб ви могли зв'язуватися з якимось там селищем чи з містом. Ну, коротше, в двох словах, з важливими людьми по роботі, так сказати. У мене для вас, увага, є ноут, блін, бук.
Йо-моє, Коржик! Я навіть не знаю, як тобі віддячити, мені він дуже був потрібен.
Ну, але я йду вирушати далі дарувати подарунки селянинам. Так, до побачення, мер. О, друзі, ви бачили його реакцію, йому також дуже сподобався наш подарунок, але тим не менш потрібно переходити далі. А далі в нас селянин-науковець. Ось його коробочка, ось така яскрава оранжева. Наш селянин-науковець, він постійно в роботі. Так, давайте йому постукаємо.
Можна.
Так, він нам дозволив ходити, давайте відкриємо двері. Е, селянин, <laughs> ну, звісно, як я й говорив, селянин-науковець, ти знову в роботі, так?
О, звісно, я ж завжди працюю.
Так, як ти знаєш, скоро новий рік, і давайте я не буду тягнути. Ось твій новорічний подарунок від нас з підписниками.
Що? Е, Мені подарунок?
Так, це подарунок іменно тобі. Все, давай, відкривай подарунок. Йо-моє, що це таке? Це твої подарунки, давай я тобі їх покажу. І перше. Це давно хотів мікроскоп.
О, господи, Коржик, та це моя мрія, і ти її здійснив.
Почекай, почекай. Ух, тепер телескоп.
Це, ну, думаю, ти точно знаєш, що це. Ти можеш дивитися взагалі в космос, в інші галактики, на інші планети. І можеш вивчати на благо нашого селища космос.
Я завжди мріяв побачити космос.
Ну, а тепер перейдемо до земної роботи. Ось такий апарат для дослідження чогось там, баже якихось атомів. Я чесно не розбираюсь.
Це ж та сама Мівіна три тисячі Макс Про Мадим Максим. Йо-майо, це те, що мені треба було.
Ти працюй, не буду тебе відволі-, відволі-, не буду тебе відволікати і займайся своєю роботою. Ми тим часом переходимо до наступного селянина. А далі в нас селянин кузнець. Я надіюсь, він є вдома. Селянин кузнець. О, привіт!
Привіт, Коржик! Як я за тобою скучив, синок.
Я тобі приніс подарунок.
Ой, братишка, мені подарунок.
Так, брат, тобі подарунок. Ну, ось твій подарунок. Можеш відкривати. Давай відкриємо, відкриваємо і... Йома, чекай. По-перше, давай я тобі покажу. Давай я тобі ходімо на вулицю, я тобі покажу, бо тут нема де поставити навіть цю машину, блін. Що ж, перший твій подарунок — це ось такий станок, де ти можеш пиляти щось там, свої інструменти з заліза, з камня, з дерева, що хочеш. Цей станок справиться зі всім.
Ой, братишка, то це те, що мені треба було.
То чекай, це ще не все. Я тобі приніс таку модну, круту наковальню. Я знаю, що в тебе нема наковальні, і я тобі її нарешті приніс так ще й таку круту. Мені треба ще й піти роздавати подарунки іншим селянинам, тож бувай і виконуй свою роботу. Ось такий він в нас селянин-кузнець, але ми переходимо далі. А далі в нас, друзі, селянин-будівельник. Живе він ось тут, так, в цій такій маленькій хаточці. Так, зараз я знайду його коробочку. Давайте його запакуємо і будемо стукати.
Ходіть!
Так, селянин, будівельник, привіт! Що ти тут працюєш? Ну, в принципі, як завжди. Я з тебе до тебе не з пустими, блін, ну, до тебе не з пустими руками, руками, а з ось таким подаруночком на новий рік.
О, Коржик, мені дуже давно ніхто не дарував подарунки.
Що ж, розпаковуй!
Йо-майо, Коржик, що це все таке?
Ходи, селянин, на вулицю, і я все тобі покажу.
Коржик, а чого це ви так далеко відійшли?
Ем, ну, це, по-твоєму, далеко?
Ну, не знаю, я за межі свого дому майже ніколи не виходжу.
Ну, це понятно, в тебе багато роботи. Все, давай не нервуй мене. Почнімо з цього. Давай я тобі покажу на прикладі блоку землі. Дивися уважно. Сюди ти запихуєш блок землі і можеш з нього зробити взагалі любу фігуру. Наприклад, ти можеш зробити з нього навіть шар. Дивися, ось. Бачиш? Ну це. Ой, зараз нема де поставити. Ось ти це бачиш, це просто земляний шар в Майнкрафті. Ти колись таке бачив?
Йомо, Коржик, ти настільки розширив мої здатності в будівельництві.
Я, я розумію. Не треба стільки подяк. Це є також декілька отаких блоків. Я тобі поки що приніс один для прикладу. Ой, це не той інструмент.
О,
Ось, подивися, що може цей блок. Він може робити з землі взагалі любу текстуру. От навіть, бачиш, навіть може зробити цегляний блок. Подивися. Але навіть це ще не все. Останній твій, а, до речі, візьми інструмент. Останній твій подарунок — це ось цей блок. Ну, давай, ну, ну подивися, ну нажми на нього.
це магія якась просто.
І з них ти можеш зробити взагалі любий будинок і зможеш на цьому заробляти взагалі, розумієш, бешені гроші. Ти тут розглядай свої подарунки, а я йду далі, лишилося тільки три подарунки. Друзі, мені самому, до речі, дуже подобається подарунок, який ми подарували селянину-будівельнику. І я би сам був не проти такого, але ми переходимо далі, і далі у нас селянин-садовник. Для нього також є дуже особливі подарунки. Давайте їх запакуємо. Так, заходимо. Так, ну він по-любому зараз не вдома. Ну, звісно, так, не дивуйтесь, з нього посеред хати росте кактус. Але він, як завжди, в своєму саду. Привіт, селянин-садовник!
О, привіт, Коржик, уявляєш, тут стою, дивлюся на квіточки, нюхаю, а тут нізвідки появляється величезний будинок.
Ой, та ти не звертай уваги, це так має бути. Як ти знаєш, скоро новий рік, і я прийшов до тебе з подаруночками.
О, з якими це подаруночками? Надіюсь, надіюсь, колекція бельгійських квіточок.
Ну, майже, але ні. Але тим не менш, це дуже крутий подарунок. В тебе, в тебе є е, мотика?
Так, звісно, тримай.
Дивися, я тут е, невеличкий город скопав. А ні, так мені зовсім не потрібна мотика, я забув. Десь я тобі не просто так приніс в коробочці алмазний блок. До речі, е, розламай і відкрий свій подарунок. Ти зараз точно здивуєшся. Тут не просто так є блок алмазної руди. Подивися, ну нічого такого дивного, ну просто алмазна руда, так?
Ну, як сказати, я, звісно, в шоці трішки, де ти взяв блок алмазної руди, але, ну, допустим, так.
І ось такі непримітні насіння. Дивися уважно.
Е, знаєш, я не те, щоби добре ставлюся до фокусників.
Е, чекай, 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 це ніякі не фокуси. Це алмазна морква, і з неї виросте ось така морквинка. Подивися, ти це бачиш, це просто алмазна морквинка.
Ну і до магів я також не дуже.
Захочеш, я тобі його приніс, цього насіння багато.
Велике тобі дякую за такі подарунки.
Завжди, селянин, будь ласка. Чесно сказати, я й дотепер трішки в шоці з таких подарунків. Ну, алмазна морква. Але ми, друзі, переходимо далі. А далі у нас з вами селянин. Художники, для нього в мене також є подарунки. Ось ви бачите. Селянин худо... Йо-майо.
Привіт, Коржик.
Що в тебе тут твориться вдома?
Та розумієш, ось малював всі холсти, більше нема де малювати, крім стін.
О, так я вчасно і прямо по адресу. Справа в тому, що скоро новий рік, я тобі приніс твої новорічні подарунки, розпаковуй.
О, надіюсь, там будуть холсти.
<laughs> Ну, не знаю, не знаю. Ну все, давай, розпаковуй.
Ого, що це все таке?
Це твої подарунки, давай я тобі їх зараз покажу. Перше, це одинадцять холстів, на яких ти можеш малювати все, що захочеш. одинадцять штук.
Ого, це якраз те, що я хотів.
Але це ще не все. Також я тобі приніс ось такий набір для малювання. Ось тут такі кісточки всякі, фарби, ось ця дошка. Але і це ще не все. Я тобі приніс ось такий станок. Десь, наприклад, ну я по твоїм стінам не буду малювати. Ось, наприклад, вже на оцій розмальованій. Дивись, ти можеш тут просто малювати все, що захочеш. Ти ж у нас цінитель мистецтва. Це означає, що ти не тільки любиш малювати, а й любиш ох, самі картини. І саме через це я тобі приніс ось цю картину Леонардо да Вінчі.
Йо-моє, Коржик, та де ти її дістав? Ти ж знаєш, скільки вона коштує. Це ж, це ж просто нереально.
Ой, я радий, що тобі сподобалось. Ну і мені самому, до речі, подобається ця картина. Друзі, як вам ця картина? Що ж, на, забирай всі свої подарунки, а я йду далі. І лишився наш остання коробочка. Це в нас селянин.
аптекар. І я йому також приніс кілька крутих подаруночків. Давайте запакуємо. Привіт, селянин аптекар. Я бачу, ти тут вже працюєш, в тебе тут обновочки. Я тобі приніс твій новорічний подарунок.
Ого, дуже цікаво, що там.
Ну, давай його і відкриємо. І давай я тобі покажу. Патент зіллєварки. Ти тут можеш варити всякі лікарства, ну я думаю, це ти шариш в цій темі. Це ж не все. Далі я тобі приніс рентген. То ти можеш тут не тільки, ну, це продавати лікарства, варити їх, а й робити людям, е, нашим селянинам, рентгеновські знімки. Але і це ще не все. Давай вийдемо на вулицю.
Ну і для чого ми вийшли на вулицю?
Я тобі також хочу подарувати ось таку вивіску аптеки. Тобто всі будуть знати, що ти тут продаєш в нас лікарства.
О, Коржик, велике тобі дякую за подарунки, я навіть не знаю, як тобі віддячити.
Все, там користуйся, а я пішов. Ух, друзі, селянинам, я думаю, дуже сильно сподобалися наші подарунки. Ой, чуть в криницю не впав. Ну, а я йду додому відпочивати. Ох, так, не розумію, що це там стукає. Що це?
Новим роком! Новим роком! Новим роком! Ого!
Йомаю, селянини, ви тут що, всі зібрали?
Це твій новорічний подарунок від всіх нас.
Йомаю, я вам дуже дякую. Так, давайте, давайте перше зробимо фоточку на пам'ять. Фотографуйте, хто хоче, ми тут всі разом на Новий рік.
Та я думаю, настав час, щоб ти разом з підписниками відкрив цей подарок.
Та я тільки за, селянини. Йо-моє, скільки тут всього, я в шоці. Я вам дуже дякую, селянини. Що ж, я буду відкривати, підписники. Ви це бачили, скільки ми зараз всього крутого відкриємо. Давайте це все поставимо в скриньку. Давайте це все наберемо. Я бачу тут дуже багато всього різного. Так, ем, що це? Давайте почнемо з того. Я взагалі не розумію, що це, що це за така дивна <laughs> голова. Я думаю, ви всі знаєте цього персонажа. Напишіть в коментарях, що це. Але ми переходимо далі. Далі в нас... Йо, пересете! Ви це бачите? Йо, йо-моє, дру... Йо-моє! Я просто з'їв якесь е, різнокольорове яблуко, і тепер в мене швидкість. Плюс два з половиною рядочка сердечко, тепер я високо скакаю. Далі, йопересете, ви подивіться, скільки в мене всього стійкість. Я так розумію, я можу Плавати в воді безкінечність взагалі. Йомаю, ну, звісно, дуже дивне яблуко. Так, добре, давайте далі подивимося. Далі у нас ось такий сет броні. Давайте її надінемо. Я буду як якийсь, не знаю, якийсь робот. Вона, напевно, не дає ніяких ефектів, але я в ній виглядаю брутально. Так ще й з такими здібностями. Так, добре, йдемо далі. Далі у нас Great Holy Sword, який святий меч райський. Подивіться, який він величезний, там навіть нік біля нього є. Давайте попробуємо і на корові. Корова, вибач зразу, але... Ого! Так вона ще й зразу в небо відправляється, подивіться. Оце так прикольний меч. Добре, йдемо далі. Далі у нас ось така кераміка якась. Давайте попробуємо, йо-моє, її поставити, чесно, трі- трішки незручно з тим, тим, з тими всіми ефектами. Ось такий у нас узор получився. Звісно, я поставив неправильно. Далі у нас гірлянди. Ну, я хочу пові... Йо-моє, селянини, всім привіт. Я хочу повішати ось тут на на... Йо-моє, на нашій вулиці. Вау! Подивіться, які красиві червоні гірлянди. Ой, йо-моє, подивіться, яка мила іграшка баранчика. Я її обов'язково собі поставлю біля ноутбука. Далі у нас три лакі-блоки. Давайте я їх відкрию в кінці цього випуску, а ви поки що напишіть, як ви думаєте, там випаде щось добре чи щось хороше? Давайте їх відкриємо в кінці. Алмазне яблуко, подивіться, як воно виглядає, чомусь воно трішечки літає в мене. Давайте його з'їм і... Ну, ну так, що би ще воно могло дати, якщо в мене вже і так все на максимумі майже. Ender Dragon. Давайте попробуємо її надіти, я думаю, вона нам також... О, і зразу ось така шапочка до неї. Думаю, що ми будемо з ними телепортуватися. Хоча ні, ми з ними не телепортуємось. Все, давайте я зніму цей сет броні, бо я... Ага, воно, блін, ще й три хвилини буде йти. Ось така лампочка. Далі у нас йде алмазна сокира, діамантова. Ну і так, вона мені дуже насправді потрібна. Я ж все-таки добуваю дерева в селищі. І тому я думаю, вона мені потрібна. Далі у нас ось такий блок, такий самий, як я дарував селянину будівельнику. Така їхня тактика. Давайте його відкриємо. Йо-майо! Як зави... Йо-майо, ви подивіться, який шикарний будинок! Йопере... Йо-майо, та це... Та це цілий, блін, особняк. Тут можна ціле селище поселити. Ні, якщо це, давайте подивимося, що там, йо-майо, всередині є. Йой, два поверхи. І дуже все класно виглядає. Блін, я не можу перейти через ці ефекти. Чесно, вони прикольні, але трішки незручні. Далі в нас щось таке сіре, незрозуміле. Давайте постав... О! Мені селяни не подарували машину. Щось, давайте попробуємо проїхатись на цій машинці. Як тут сісти? О, все, ми сіли в машинку, так, туди ліпше не поїдемо, бо ще я її топлю. Ой, йомаю, подивіться, яка прикольна машина, вау! Отака можна дріфтити, збивати коней. Ні, ні. Блін.
Я машину трішечки втопив. Ліпше не поїдемо, бо ще її топлю. Але, <laughs> думаю, нічого страшного не буде. Так, добре, йдемо далі, йдемо далі. Далі в нас ось такі е, різнокольорові чоботи. Я думаю, вони не дають ніякого ефекту. О, все! Мої ефекти нарешті закінчились. Ми вже майже все передивились. Далі у нас йде ось така стекляний, такий стекляний нагрудник. Давайте його надінемо і подивіться, реально стекляний нагрудник. Напевно, у нього дуже маленька защита. Знову меч. О, йомаю, що це за скелетик такий? Давайте подивимося. Йомаю! Який він величезний. Це можна використовувати як е, статую. Давайте її. Блін, дощ почався. Все, дощ закінчився, але вже майже ніч. Давайте перевіримо її на конюшні. Ну так, буває він десь трьох ударів. Далі золотий револьвер. Що? Ну так, це простий золотий. Ой-ой-ой-ой. Далі у нас ось такий меч. Що це? Тисяча і один урон. Давайте. Ой, ну я зрозумів. Ну і виходить все, друзі. Ми подивилися на все сьогодні. Получилося дуже круте та прикольне відео. До речі, друзі, я вам забув дещо сказати. Сьогодні вже новий рік. Я би хотів, щоб був до початку нового року, тобто до нуль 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 нуль, ми набрали чотириста підписників. Тому нажміть на цю червону кнопочку підписатися. Чи вона у вас чорна, я вже не знаю, як там вона виглядає. Давайте наберемо. Цього нам не вистачає на даний момент вісім підписників. Тому я буду вам дуже вдячний, якщо ми їх наберемо до дванадцятої години, тобто до дві тисячі двадцять четвертого року. І у нас буде ось така кругла цифра в чотириста підписників. У нас з вами був я, Коржик, всі селянини, прикольні новорічні подарунки. Всім щасливого нового року і всім пока-пока!